Всім добрий ранок. Я вже випила капучино. Якщо капучино я не розмішую, а п'ю так, значить воно було дуже смачне. От, е, діток завела в школу е, і... Ой, ой, ой. Е, завела діток в школу, а сама сьогодні іду, е, хочу підстригти кінчики. От, е, і е, записана е, в перукарню на десяту ранку. І виходить, що в мене є е, півтори годинки часу е, між перукарнею і тим, що я завезла дітей в школу. Тобто, відповідно, я е, зайшла в кафе, випила кавусю, більш нічого не хочу. Я по ранках не люблю так геть зранку снідати, там в дев'ятій, в десятій. Я вже люблю снідати десь е, в одинадцятій, в дванадцятій годині. От, того е, не снідала, нічого не брала, хоча в цій кафе дуже смачні сирнички, але це ще зарано. От, то м- піду в перукарню, і там ще дуже смачну, смачний роблять чайок. Так що там ще поп'ю чайку. От, е, потім заберу м, Діану зі школи, а Тимофій нас дуже полюбив ходити на групу подовженого дня. І він завжди просить, каже: мама, будь ласка, можна я буду до вечора прямо на цій групі? <laughs> Кажу: Тіма, ну, тобі кажу, хочеться там до вечора сидіти? Він каже, да, до вечора. Але він не разу, він найдовше сидів на групі подовженого дня, це до третьої години. А є діти, що сидять там, його друзі до шостої, і він же, відповідно, хоче з друзями там тусити. От, то не знаю, він так проситься, то, думаю, може, залишу його. Ще сьогодні в Діани танці, і через два дня в неї виступ. Такий на великій сцені виступ, білети платні, ми покупляли вже білети на цей концерт. От. То Діана вже, бачу, трошки переживає, вона така сьогодні каже: мама, у нас виступ вже через два дня. Який кайф, коли в кафе є не тільки мило, а ще й крем для рук. Клас.
Людина врахована, володіє області, там, я знаєш, такі, я до сих пор згадую, як ти, як ти приїхав, велосипедія продає, завод. А чувака, чувак взагалі самі станками займається. Промисловцем, поняв?
Я вже їду. Е, беру завжди з собою з дому водичку. І сюди е, всередину завжди кидаю, е, там, наприклад, дві заморожених малини або клубничку заморожену. І такий смак води стає смачний, е, ну, що хочеться пити. От, наприклад, от не лізе, просто чиста вода, да? То дуже кльово е, кидати якісь такі смачні ягідки, і вони будуть давати класний смак. Так, я вже зараз припаркуюсь. І якраз добре, що вранці є Місце. Тільки бажано стати не на два місця, а <laughs> на одне. Але ще мені треба почекати, то я зараз трошечки ще посиджу в машині, почекаю. Таке сонечко гарне. І таке враження, що на дворі тепло. А насправді на вулиці, зараз скажу, один градус. Холодно. Я тут ще вдягнула тренч такий тоненький, але в мене під низом така тепленька кофта, то мені, ну, не холодно. Ну, якби йти гуляти, то да, треба тепле вже якесь пальто або курточку вдягати, а так як я е, просто там з машини туди-сюди вийшла, то немає проблем. Мене вже посадили, чекаю майстра. Е, чесно кажучи, далеко в думках в мене були думки про каре, але, напевно, не зараз. <laughs> Хочеться поносити довше волосся. Так, я вже підстриглась. А, вже повністю ззаді покажу пізніше, ну просто кінчики. Трошки довжина забралась. От, і спішу, їду зараз швиденько по Тіану в школу. Сьогодні вони е, ходили на екскурсію у нас в місті в замок Любарта. Зараз покажу, власне, я його і бачу, цей замок. Ось цей замок. Вони сьогодні з класом ходили. І не знаю, чим і куди вони чи їдуть, чи йдуть до школи. Біля школи не було де припаркуватися, я зробила круг і тепер їду назад <laughs> до школи. Кітюня, що ти там нявкаєш? Пока. Пока. Все, на розчосочку занось. На. Все, з Богом, пока. Я дома, отака получилась у мене стрижка. Ну, е, таке, знаєте, як подовжене каре, мені здається, не знаю. Ну, мені дуже подобається. І, і я вже сходила в душ, вмила лице, змила макіяж. Ну, який там у мене денний макіяж, просто тон наношу. Тут наношу таку рум'яну, бровки оформляю і все. То я змила, я так люблю просто сходити в душ після того, як десь побуваю, нанести крем і лице таке свіже, блискуче. І ще в мене такі цюнечка, тут і така шляденька. Я зараз буду запускати робота-пилососа, мити в хаті. Ходи сюди, кіцюнечка. Ходи сюди, моя така шляденька. Моя кіцюня. Я в душі милася, і водичка бризкає на душ. А їй так цікаво, що там таке. І моя ті шляденьке.
От, я себе ще не дуже добре почуваю. Е, і лежала тільки що. Зараз піду е, в кухні, е, розгружу і загружу посудомийку. Е, поставлю пилососа, хай він мені попилососить і помиє підлогу. Тут в ванні зараз теж його запущу. Ну так, в мене зал, коридори, ванна — це те, що реально треба мити щодня. Оцей коврик, попрошу, я його вчора е, вранці тут все пилососилось і милось. От, оце сміття. Ну, на чорному насправді просто дуже е, сильно все видно. Того е, я зараз займуся цією роботою. Ну, мені подобається. Мені взагалі, ну, коли так е, акуратне е, волосся, рівний зріз, так, і воно коли в мене коротше, якось мені здається, що я молодше виглядаю, не знаю. Ну, так. Моя.
Миє, Тіма вчить уроки. Що ти пишеш? Все, не вийшло? Добре, малюємо нове дерево. <laughs> Я вже прийшла на кухню готувати вечерю, щось мені так по спині стало холодно, я просто лежала, вчила з дітьми вірша. Е, і думаю, треба вже вставати, піднімати свою дубцю і готувати вечерю. Е, на вечерю я вирішила приготувати таке а-ля різото е, з курочкою. Е, зараз на оливковій олії. Зараз ще додам вершкове масло. Я обсмажу цибульку з чесничком. Зараз, зараз я масличко візьму. Такий більший кусок масла беру, воно буде дуже смачно. Е, цибульку таку зелену, небагато трошки. Морквочку. Так, морквочка і чесничок. Так, трошки роздавлю кубічки. Хватить один чесничок? Напевно, що ні, напевно, ще один.
Я ще хочу спекти баклажан з сиром і з помідорками чері. То я зразу ставлю духовку, беру зразу форму, в якій я буду це все діло запікати. І зразу наріжу. Баклажанчики готові. Баклажани, помідорки чері. Так, оце я тушкую нашу цибульку, моркву і чесничок. Так гарно пахне. Тут я відварюю кукурузку. І в цій воді з кукурузки я ще відварю брокколі. Тут. Тут буду запікати ці баклажани з помідорками чері. І в мене тут ще є сир. От такий сир, польський серенада. Він мені дуже смачний, коли він спечеться. Так що я зараз це наладнаю, поставлю в духовку і тоді вже буду займатися цим. А курочку взагалі розморожую в умивальнику. Ну, у мене тут вичищений умивальник, я в, м, такий в теплій воді. Швиденько, вже вона майже і, в принципі, розмерзлась, вже в мене її буде нарізати. Зараз я тільки візьму досочку. Досочку для м'яса. На цій досочці м'ясо не ріжу, я на ній ріжу тільки овочі. Стараюсь, де ріжу м'ясо, не різати е, овочі. Того зараз ми візьмемо нашу курочку. Курочку. Опа. Зараз її наріжу і вкину до морквочки. Так, курочку я вже вкинула, вона жариться.
Мені треба листки.
І листки ми поприклеюємо.
І мені. Це різні кольори.
Я зробила, щоб порційно брати, і ставлю в духовку.
Обсмажилось. Тепер я просто засипаю сюди рис. Хватить, не буду весь. Не хочу, щоб було багато рису. І так рис обсмажую, поки він прямо не стане такий світлий-світлий, прозорий. І тоді буду додавати потрошечки. Тепер по стакану додаю воду. Стакан добавлю, повністю рис впітає в себе воду, тоді добавлю знов. Це в мене пішло вже два стакана води, тепер даю такий більший кусочок масла. Масло і пів, такий неповних пів стакана вершків. Це все перемішую і вже буду доводити до готовності під кришкою. Зараз накрию кришкою і вже роблю меншу температуру. На шістерку поставлю.
Ти ще не напригалась на танці?
П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять
Вона з якому?
Ну, ми їх здеремо.
два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять,
Вона зараз.
тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три.
Все, туши.
Відьму.